150 років з дня відкриття залізничного сполучення між Львовом та Чернівцями відзначили в Івано-Франківську. І дата дійсно варта уваги, оскільки перший потяг до Харкова приїхав тільки через 3 роки, а в Києві паровоз побачили ще через рік, у 1870-му. Тому, мабуть, не випадково, що сьогодні відтворюють ту історичну поїздку на потязі, якому також близько сотні літ.
Сьогодні надзвичайно історична подія, бо саме 150 років назад сюди, саме в Станіславів, прибув перший потяг зі Львова, а потім і на Буковину. Усі ми усвідомлюємо, в цей час це почала розвиватися стрімко інфраструктура, почала розвивати промисловість, почали будуватись майстерні, де переросли потім завод, існуючий сьогодні локомотиво-ремонтний завод. Маса краян отримали робочі місця, почали платити заробітну плату. А найбільше те, що саме потім вже з Буковини ми з'єднались з Румунією, з Європою.
Залізничний вокзал Івано-Франківська – один з найстаріших в Україні. Проте у перспективі вже за рік тут курсуватимуть надсучасні поїзди.
Ми, до речі, звернулися і до прем'єр-міністра, і також є підтримка всіх народних депутатів України від нашої області про те, щоб, ну, бодай би наступного року спробувати пустити надсучасний поїзд до Івано-Франківська. Ми над цим працюємо, багато треба рішень, щоб було прийнято на рівні Кабінету міністрів, але я думаю, що це є дуже важливо саме лобіювати по-хорошому такий процес.
На вокзалі зібралося чимало охочих поглянути на старовинний потяг. Проте не всі знають, що задля святкової поїздки зі Львова на Буковину при швидкості лише 80 км за годину йому знадобилося аж 10 тонн вугілля.
Він працює на вугіллі. Вугілля закидається в топку, в котлі вода нагрівається, пар переводиться і подається в парову машину, і так паровоз їде. Тяжка робота і для помічника, для кочегара, машиніста. Потім всю дорогу їдеш, на вугля підкидаєш топку, а потім зупинились, треба машину мастити, ходову частину, все в русі.
Під час урочистостей грамотами та преміями нагородили ветеранів Львівської залізниці, а поїзд далі вирушив на святкування до Коломиї та Чернівців.